У третю неділю червня Україна відзначає Міжнародний день батька. Це свято об'єднало більшість розвинутих країн. У нашій державі статусу офіційного воно набуло у дві тисячі дев'ятнадцятому році після підписання відповідного указу. Що ж означає ця дата для українських родин та яким має бути сучасний батько, дивіться далі. До Дня батька, який цього року припадає на шістнадцяте червня, у дитячому парку розгорнули невеликий сімейний фестиваль. Фотозона для супертат, творчі майстер-класи та смаколики для малечі. Серед гурту людей зустрічаємо пані Наталю. Вона разом із чоловіком виховують трьох дітей. Каже, сучасний тато – це не лише про забезпечення сім'ї, а й про допомогу у вихованні.
Ну, для мальчиків це, звісно, тато, це, як сказати, це правильно, порядок во всьому, організованість, ну, звісно, строгость, само собою. А мама, якщо, якщо там приготовить, одіне, обує, погладить. А для дівчинки тато – це любов, ласка, ніжність.
У пані Марини також троє дітей, усі дівчатка. Їхній тато – рятувальник. До Черкас переїхали з Харківщини нещодавно. На думку жінки, для доньки тато стає прикладом її майбутнього чоловіка. Тому особливої уваги приділяють не лише вихованню юних леді, а й спілкуванню одне з одним та взаємній підтримці.
Я мала працювати в Харкові, і ну, коли він не на роботі, він з дітьми, коли на роботі я, ми якось так намагалися це все об'єднати, щоб обидва могли працювати. Тато дуже багато дає по життю, ну, наприклад, дівчатам, вони, він показує приклад чоловіка, як, ну, це досвід, якими вони, якими діти будуть користуватися потім в подальшому своєму житті.
Якщо років двадцять тому на тата лягали матеріальні обов'язки, то сьогодні в суспільстві панує інша думка. Чоловік має розділяти хатні обов'язки на рівні з дружиною, вважає пані Марина. Про виховання дітей радянськими методами варто забути. Тепер це щире спілкування у колі сім'ї та довіра. У сім'ї В'ячеслава та Ольги дотримуються цих правил, хоча буває складно через татову роботу.
Служу дуже багато, якби на військовій службі, та вихованням, вихованням дитини в основному займається мама. Якби я допомагаю, в чому можу, але в основному якби мама. Ну, я пропустив перші кроки дитини, це все на війні.
Тато для хлопчика, я вважаю, дуже важливе. Він подає своїм прикладом, як повинен себе вести чоловік, що він повинен бути мужній, там, стримувати свої емоції, не все отримувати з першого разу, з першого поклику, що потрібно мати витривалу там, силу дум, силу, е, ну, силу, витривалість, силу. Так що папа для хлопчика дуже важливий. Та й для дівчаток також важливий, як приклад для вибрання на майбутнє чоловіка.
Такі заходи дозволяють не лише закріпити всі ці наративи у сім'ях, а й дають можливість забути про буденні справи та насолодитись моментом. Це і стало метою організації свята.
Ми зробили захід, це соціальна сфера міста для своїх категорійних дітей, для наших захисників і для всіх батьків нашого міста. Є така можливість сьогодні долучитися. Тут діють різноманітні локації, тут діє Фотозона, супертато. Тут діти отримують смаколики, можливості взагалі провести гарний час зі своїми батьками, пограти в настольні ігри, пізнати один одного, зупинитися на мить, коли тільки батько і дитина.
Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».